Телебачення, як і будь-яка, будь-який креативний бізнес, завжди має якусь додану вартість от цього відчуття. Ти, наприклад, приходиш в магазин і ти вибираєш щось, що тобі якось відгукується. Мені здається, ми з перших днів змогли зробити I C T V, ну тоді один плюс один був дуже такий український канал, але він, можливо, був такий трохи рафінований. От мені здається, нам вдалося зробити дуже гарний, зрозумілий український канал з кращим, двокрапка, кіно, програмами, розвагами, змінами якимось.
Які були хіти початку двохтисячних, які були створені на тодішньому I C T V?
Ну, давай так, якщо говорити про хіт, який знають всі, ну, без сумніву, це Леся плюс Рома. Я думаю, що це велика перша сторінка українського телебачення, продукт спродюсований всередині каналу, все зроблено всередині каналу. І я вважаю, що ми змогли показати, що ця нова українська культура, в тому числі життя українських сімей, вона є привабливою.
Я дивився Леся плюс Рома.
Давай так, Лесю плюс Рому дивилися всі.